Фух, насниться ж таке. Треба братись за контент. Усім великий мотопривіт, ви на каналі Привид з мотором, мене звуть Андрюха. Для початку хочу закликати усіх підтримувати фінансово Збройні Сили України, адже зараз це як ніколи важливо. Як же це довести до автоматизму? Розкажу, як зробив це я. У додатку Приват24 є функція автоплатежі. Саме там можна налаштувати перерахунок однієї гривні із кожної покупки карткою. Ніби і непомітно, але наші хлопці із ЗСУ регулярно отримуватимуть грошики на їхні потреби. А потреб, повірте, дуже багато. Крім того, не забуваємо про метод, про який я вже розповідав у попередніх відео. Коли оголошують повітряну тривогу, беремо мобільний телефон, відкриваємо додаток «Дія» і переказуємо гроші на Збройні Сили України. То скільки має змогу – 20, 50 гривень і так далі. Отже, як ви могли здогадатися, зима не пройшла даремно, і я таки займався чимось у гаражі. Сьогодні коротенько хочу розповісти вам про те, що трапилось із мотоциклом Bajaj Boxer. Ну куди в кадр, я ж записую. Вибачаюсь. Отже, хочу розповісти, що трапилось із мотоциклом Bajaj Boxer за цю зиму 2023 року. Сподіваюсь, буде цікаво та корисно. Ставимо лайк і поїхали! Робота розпочиналась по мірі надходження матеріалів. Першим приїхав вимикач додаткового світла. Старий вимикач уже своє відслужив. Чи то вологість далася в знаки, чи просто цикл життя китайських вимикачів, як у тропічних метеликів. Сезон відлітав і до Морфея. Нова же кнопочка виглядає більш надійною. Вона вологозахищена і, що найголовніше, має світлову індикацію. Коли увімкнені фари, кнопарик світиться жовтим кольором.
Sound. It sound right, boy. Sound.
It sound right, boy.
Наступним я вирішив замінити годинник на панелі приладів. Із старим годинником було все в порядку, але його покази практично не читалися. До того ж, новий годинник по стилістиці краще вписується до круглих приладів на панелі. До слова, незважаючи на свої розміри, годинник доволі голосно цокає. Ще із Піднебесної до мене прилетів
Юний орел, юний орел.
ось такий птах. Купив я його, чесно кажучи, по приколу, але потім вирішив спробувати приладнати на крило. Разом із блискучими перами вилки виглядає непогано. Хоча, коли будуть перелаштовані чорні захисні гофри, мабуть, ця канарейка виглядатиме не дуже гармонійно. Але це не проблема. Птаху можна легко демонтувати. Постійні глядачі каналу уже знають, що зараз я обкатую нову китайську гуму на задньому колесі. Шина ця камерна, шестислойна і поки що веде себе цілком пристойно, але остаточні висновки робити все ж зарано. Крім шини, на мотоциклі з'явився новий повітряний клаксон. Струму він споживає більше, але сигналить веселіше і потужніше. Також на колеса були інстальовані ковпачки із люмінесцентного пластику, адже мої стильні ковпачки у вигляді кубиків спиздили якісь контрацептиви. Як я і обіцяв, цієї зими взявся за нове оформлення бокових кофрів. Хотілося зробити такий дизайн, який би добре вписувався до червоних смуг на кришках і якомога менше скидався на колгосп стайл. В Корелі був розроблений макет в розмір і надісланий у рекламну фірму для плотерної порізки. Дівчата з агентства пропонували зробити даний проект у кількох кольорах, але я відмовився. Гадаю, що тільки червоного кольору на чорному мотоциклі буде цілком достатньо. Отже, кофри тепер виглядають ось так. Тож тепер, за законами жанру, якісь червоні елементи просяться на чорний перефарбований бак. Ніяких гумових рибок я вирішив не клеїти, а зробити лише лаконічний напис «Боксер» по обидві сторони баку. А завершальним акордом цього кольорового рішення стала ось така червона смуга, виконана у стилі бокових кофрів. Ще на мотоциклі відтепер красуватиметься одна ексклюзивна прикраса ручної роботи. Виконана табличка із нержавійки, тож непогоди вона не боятиметься. До слова, якщо хтось хоче і собі подібну штуку, залишайте в коментарях свій вайбер або телеграм. Ціна та дизайн – усе обговорюється індивідуально.
Цікаві подорожі мальовничими куточками України, неймовірні краєвиди очима мотомандрівника, цікаві факти та легенди, а також тюнінг та обслуговування мотоцикла. Підписуйся на канал «Привид з мотором».
Отже, довга зима не пройшла даремно, і зараз мій боксер має ось такий вигляд. Прошу вас бути активними в коментарях і написати свою думку стосовно таких новацій. Пишіть, що сподобалось найбільше і що вважаєте зайвим. А тим часом на одометрі уже 16 тисяч кілометрів, які мотоцикл пройшов без жодних нарікань і проблем. Повторюся, я цілком задоволений своїм вибором і ще жодного разу не пошкодував, що придбав саме боксера. Можливо, просто мої вимоги до мотоцикла співпадають із можливостями і призначенням боксера, але це тема для окремого відео. До речі, є ідея провести стрім, поговорити про мотоцикл і відповісти на ваші запитання. Дайте знати в коментах, чи буде це цікаво для вас. А на цьому все. З вами був Андрюха. З весною усіх! Не забувайте підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.